Тіло Христа відрізняється від більшості ранніх статуй п'єт, які зазвичай були меншими та дерев'яними. Богородиця також надзвичайно молода, а не старша, скорботна Марія з більшості п'єт. Богоматір виглядає молодшою за Ісуса, наче це не мати і син, а сестра, що оплакує передчасну смерть брата. Мікеланджело дотримався слів Данте: «Мати Божа – дочка твого сина, адже непорочність завжди молода». Марія хоч і виглядає дуже молодою та красивою, але її тіло та коліна дещо збільшені, щоб утримувати тіло померлого сина. Повна неживість тіла Христа змушує її напружувати всі свої сили, щоб утримати його. Митець через передачу ваги тіла показує реалізм мертвого тіла. Вона підтримує його праву руку, трохи піднявши її вгору під пахвою. Створюється живе відчуття того, що мармур перетворений на живе тіло. Саме в ньому